Привіт! Хочу поділитися інструкцією зі складання розробленого мною відносно простого пристрою для виготовлення та нарізки біметалевої стрічки, яка використовується для виготовлення батарей. Прилад зварює в два шари мідну та нікельовану стрічку і потім нарізає її в потрібний розмір. Хто займається виробництвом батарей, може знати, що зварювання міді через додатковий шар нікельованої сталі значно полегшує цей процес. Також, за бажанням, можна не робити центральну частину, пов'язану зі зварюванням, а залишити лише функціонал для нарізання стрічки. Усі STL-файли моделей для друку викладені у відкритий доступ, включно з оригінальними файлами для програми Fusion 360, що дозволяє легко вносити зміни за потреби. Також доступний код для Arduino, на якому працює цей пристрій. Кілька слів стосовно того, чому саме такий розмір та вид стрічки. Така широка стрічка є універсальною для різних конфігурацій батарей, змінюючи лише її довжину, можна використовувати її як для 2P, так і для 3P батарей і так далі. Плюс в комбінації з спеціально розробленим кондуктором значно пришвидшує та полегшує процес збірки батарей. Цей кондуктор також доступний для скачування. Більш детальну інформацію про нього буде викладено в іншому відео. Складається даний апарат з наступних елементів. Тримач для стрічки. У випадку біметалевої стрічки їх три штуки. В програмі Fusion 360 при необхідності в вікні з User Parameters можна виставити необхідний діаметр основи та ширини тримача, направляючі, які вирівнюють стрічку у потрібне положення. Тримачі для зварювальної ручки. В даному випадку дві штуки. Кожен контролюється стандартним кроковим двигуном типу NEMA 17. Стандартні кінцевики на ручці під'єднані до Arduino, а не безпосередньо до зварювального апарату. Це зроблено для того, щоб мікроконтролер знав, коли саме ручка досягла потрібного положення. А сигнал на сам зварювальний апарат керується окремою релюшкою через той же Arduino. Ці дві ручки підключені до одного зварювального апарату. Далі йде переміщувач стрічки. Складається з декількох шестерень та крокового двигуна. Далі йдуть ножиці. Для того, щоб розуміти, чи ножиці досягли потрібного положення, в кінці їхнього очікуваного руху розміщено кінцевий датчик у вигляді простого металевого контакту, який підключений до мікроконтролеру. До самих ножиць підключена маса, тобто мінусовий контакт. Відповідно, коли ножиці торкаються контакту, мікроконтролер розуміє їхнє положення. Довжина стрічки вимірюється за допомогою універсального лазерного дальноміра. Коли стрічка досягає потрібного положення, вона перекриває собою лазер, його показники змінюються, і контролер відповідно відпрацьовує потрібні дії. Зазвичай точність нарізання складає біля 1 мм, але щоб вона була найбільш точною, потрібно, щоб стрічка знаходилась максимально близько до площини лазерного датчику.
Ну і єдина кнопка, яка ставить на паузу процес у випадку, якщо щось піде не так. Також при довгому натисканні перемикається режим роботи. Перший режим – це нормальна робота. Другий – це тестування налаштувань довжини стрічки, в якому не відбувається її перерізання. І третій – це окремо керування зварювальними ручками, це корисно для початкового зварювання стрічки. Ну і, як говорилось раніше, керує цим всім мікроконтролер Arduino Nano. Хоча зараз я, ймовірно, реалізував би це на основі Arduino Uno, оскільки для нього вже існує готова плата з контролерами для двигунів, що дуже зручно. Можливо, з часом перероблю і під неї. Є ось така не дуже елегантна схема підключення всіх вузлів, відповідно, все, що стосується зварювання додаткового шару, можна ігнорувати у випадку, якщо воно не потрібне. Посилання на приклади потрібних компонентів є у описі до відео та в інструкції. Це все можна зібрати або на основі ось такої безпаяльної макетної плати, але все ж таки я рекомендую відразу все пропаювати, наприклад, використовуючи ось таку плату, бо безпайочні з'єднання дуже ненадійні. Той, хто ніколи не мав справу з Arduino чи мікроконтролерами, раджу спочатку поекспериментувати з базовими прикладами, які можна знайти в інтернеті, і вже потім переходити до коду для цього апарату. Тим, кому не потрібне зварювання, потрібно внести мінімальну зміну в код, замінити true на false у цьому місці. Також рекомендую збирати помодульно, крок за кроком, і кожен модуль тестувати окремо. Для цього в коді передбачені тести на кожен модуль по окремості. Просто потрібно закоментувати все зайве і розкоментувати стрічку коду того модуля, який треба протестувати. Деякі тести потребують натискання на кнопку для активації. Апарат стартує в режимі паузи. Щоб активувати його, також потрібно натиснути кнопку. Всі питання та зауваження по збірці пишіть в YouTube коментарях, щоб інші також бачили відповіді на них.